Всім привіт! Це перше моє повноформатне відео на YouTube. Сьогодні субота, і по плану ми йдемо скуплятися на суботній ринок. Ми проживаємо в Лімасолі, але я думаю, такий ринок є в кожному місті. Ринок працює тільки по суботам. Ну, не дивно, він називається суботній. Графік роботи з 6 ранку до 14 години дня. А ось і сам ринок. Взагалі формат ринку мені не дуже подобався, тому в Києві я практично на них не ходила. Але тут якось атмосферненько. По цінах і асортименту тут дійсно краще, ніж в магазинах. Бо ви самі бачите, скільки тут помідорів, фруктів, овочів в магазинах я такої кількості не бачила. Вирішила взяти таку черешню по 5 євро, і вона, дивіться, дуже така крупна. По цінам також мені здається, що тут дешевше. Зараз в магазинах я практично не дивлюся ціни на овочі і фрукти, так як не купляю їх там. Але як тільки ми почали ходити на цей ринок в березні, я дивилася ціни тут і в магазинах. І в магазинах було в 2 рази дорожче. Дивіться, яке все гарне. Ще дивіться, знайшла відділ, це чурчела, чи як воно називається. Можна навіть спробувати. І великий вибір горішків. На ринку було неймовірно жарко, тому трошки зараз остиваємо і їдемо на наступну точку закупів. Це польський продуктовий магазин. Покупки з ринку та з польського магазину завезли додому, бо дуже жарко катати це все в машині, і направляємося мити машину. Ми їздимо на мийку самообслуговування. Принцип такий же, як і в Україні. Ось там купляєте монетки, ось такі, і потім вже включаєте режим, який потрібно. Всього їх 5. А монетки дуже гарненькі. Ця мийка, наскільки я розумію, працює цілодобово. Людей тут небагато, бо вона знаходиться далеченько і в такій промзоні. Плюс до неї дуже важко знайти дорогу, бо на Google карті вона трошки в іншому місці. І якщо їхали по картам, то дороги там немає. На обід ми приїхали в мол. В принципі, на вихідних ми завжди сюди приїжджаємо. Тут великий фудкорт. Зараз покажу, що ми будемо їсти. Ну і, звісно, це Макдональдс. Сьогодні я вперше буду пробувати рибний бургер. У чоловіка куряча булка і також взяли нагетси.
Ми погуляли по магазинах, трохи втомилися, тому перерив на каву. І дивіться, яка позаду мене дуже гарна поличка з книжками. Ми вже погуляли в молі. Ми сюди їздимо не стільки, щоб щось купити, а просто щоб десь походити, погуляти, подивитися, поїсти. Класне місце для відпочинку на вихідних. Це не тому, що на Кіпрі більше немає чим зайнятися, а тому, що вже дуже жарко і, в принципі, в торговому центрі кондьор і все, що нам зараз потрібно. Ми приїхали в Джамбо, це дуже класний магазин. Мені треба купити стакан для айс лате і, може, ще щось подивимося. Ось так виглядає магазин Джамбо. Він дуже здоровенний, але це колись буде окреме відео повноцінне, бо роботи тут не початий край. Ми як переїхали на Кіпр, тут все закупили для квартири, починаючи з посуду, постільне, там сушка для білизни, ну і взагалі все-все-все, битова хімія. Тут магазин дуже великий і ціни набагато нижчі, ніж в інших магазинах там по типу Ікеї. Показую, що купили в польському магазині. Отакі снеки, йогурт. Дуже люблю оцю фірму. В Києві також купляла молоко і йогурти цієї фірми. Дуже смачні. Це польська фірма виявилася. Сметанка, бо в місцевих магазинах її практично немає. Творожочок, за яким ми їхали. Багато желе, бо також рідкість, ну і воно дешеве. Куряча приправка і, звичайно ж, шпроти. Оце все обійшлося в 9 євро, і це дуже гарна ціна. Диньки тут дуже смачні. Вирішили спробувати черешню двох видів, сливки, помідори чері та огірочки. Моє перше відео підходить до кінця, і знаєте, головне стартонути. Я дуже розраховую на вашу підтримку, адже чоловік дуже хоче, щоб я виходила з формату Тіктоку на формат YouTube. А алгоритми Ютубу працюють трошки по-іншому, і безплатного просування чи допомоги від Ютуба в просуванні тут практично немає. Тому, будь ласка, поставте лайк і до зустрічі!